На календарі десяте лютого, і сьогодні відзначають Міжнародний день парасольки.
А, вельми дивно святкувати День парасольки у, у лютому.
Скажи.
Періодом дощів цей місяць став зовсім недавно.
Так, е, насправді початково парасольки створювалися для захисту від сонця. Про це і назва свідчить парасол від італійського парере сол, тобто захищати від сонця.
Е, дійсно.
Мгм.
І англійське амбрела теж походить від латинського умбра, це означає тінь. І все одно залишаються питання до вибору дати. Лютий аж ніяк не сонячний місяць.
А от е, в давньому Китаї, мабуть, е, був сонячний. Саме там аж чотири тисячі років тому з'явилася перша парасолька. В Європу ця корисна річ прийшла лише на початку вісімнадцятого століття і теж як захист від ультрафіолету.
У наш час вона буде в пригоді цілий рік. І, до речі, зайвий привід для свята ніколи не завадить. А про інші дати та події, пов'язані з десятим лютого, у рубриці «День в історії».
десятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року портове поселення Ахтіар було перейменовано на Севастополь. Відповідний указ видала російська імператриця Катерина Друга. Це сталося невдовзі після маніфесту про анексію Кримського ханства. Указ про перейменування був частиною імперської політики експансії, оскільки Росія прагнула отримати контроль над Чорним морем, послабити Османську імперію та розширити свої території. Цього дня тисяча вісімсот сорокового року королева Великої Британії Вікторія вийшла заміж за німецького принца Альберта. Їхній син Едуард сьомий поклав початок нині правлячому королівському дому Віндзорів. Проте спочатку династія носила німецьку назву Саксен-Кобург-Готська. Король Георг п'ятий офіційно змінив назву на Віндзорську під час Першої світової війни через антинімецькі настрої у Великій Британії. Це рішення підкреслило англійський характер монархії та дистанціювало її від німецького походження. Наразі Віндзори – найвпливовіша королівська династія світу з понад столітньою історією. Сьогодні двісті п'ятнадцять років з дня відкриття Одеського театру опери та балету, першого в Україні. Автор проєкту – французький архітектор Тома де Томон. Будівництво споруди тривало впродовж шести років. Через більш як півстоліття будівлю знищила пожежа, але згодом був зведений вже новий сучасний театр, який поєднує в собі два стилі – бароко та рококо. Він включений до списку найбільш незвичайних пам'яток Східної Європи.
десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулася прем'єра першої серії мультфільму «Том і Джеррі». Анімаційний американський серіал про пригоди пустотливого мишеняти і кота невдахи був створений Вільямом Ханною та Джозефом Барберою. Їхній комічний дует вразив глядачів. Мультфільм, який до сьогодні залишається одним з найвідоміших і найулюбленіших у світі, володар семи премій «Оскар». двадцять років тому Північна Корея офіційно заявила про створення власної ядерної зброї. Стверджує, розробили її для протидії загрозам з боку С Ш А та їхніх союзників, які воювали з К Н Д Р під час Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Звістка про наявність ядерного арсеналу ще більше загострила ситуацію на Корейському півострові. Пхеньян часто демонструє свою ядерну зброю як предмет національного престижу та доказ могутності країни. А яким буде десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.